В ліцеї номер один гучно, яскраво та по-справжньому патріотично. Тут стартував перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». На відкриття з'їхались рої з усіх закладів освіти Подільської громади. З вітальним словом до присутніх звернулася заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Я сподіваюся, сьогодні наші конкурсанти покажуть всі свої вміння, таланти, здібності, креативність, адже це конкурс творчий. Тому впевнена, що сьогодні буде цікаво всім і учасникам, і тим, хто вболіває. Ця гра, вона пропагандує всі наші українські цінності. Так і сьогодні я впевнена, що ви продемонструєте, окрім, окрім творчих своїх здібностей, свого креативу, дотримання наших українських традицій, нашої історії, нашої ідентичності. Адже ми є гарною українською нацією, нащадками козаків.
Серед гостей почесні учасники з-за кордону. Подільська громада цього дня приймала делегацію британських пожежників з Actions Beyond Words. Вони везли через всю Європу пожежну машину для одеських рятувальників, а дорогою заїхали до Подільська. Провели для школярів майстер-класи з пожежної безпеки, отримали екскурсію та щиро подякували за теплий прийом. Гра об'єднує школярів різного віку, від найменших до старшокласників. Це не просто змагання, а справжня школа патріотизму, де головні принципи – мудрість, шляхетність та відвага. Гру «Джура» в Подільську проводять вже восьмий рік. За цей час вона стала справжнім простором формування лідерських якостей, розвитку командного духу та патріотичного виховання.
Хочеться сказати, що вже ці три роки, мабуть, ця гра має трошки інший відтінок. Чому? Тому що ми всі живемо під час війни. Кожного дня ми втрачаємо наших людей, дітей, військових. І ця гра, ну, вона не тільки про пісні і танці. Насправді ця гра готує нас до тих випробувань, які, можливо, кожного з нас чекають попереду.
В перший день рої взяли участь одразу в двох конкурсах. Перший – творчий виступ «Ватра». Темою цьогорічної ватри стала «Нескорена Україна». Учасники через пісню, поезію, танець і театральні замальовки говорили про героїзм українців, силу нашого народу та мрію про майбутнє. Організатори кажуть, кожна команда намагалась показати не лише артистизм, а й головне – віру в перемогу та любов до України. А далі вікторина «Відун». Це інтелектуальна вікторина, де рої змагаються в змаганнях з історії України, доби козацтва та сучасного війська. Важлива умова – командна робота. Відповіді обговорюють всі разом. Запитання були не з найлегших, але учасники з азартом доводили – майбутні захисники добре знають своє коріння. Такі завдання не випадкові. Гра «Джура» не просто конкурс, це система виховання лідерства, патріотизму та згуртованості. Цього дня визначили й перших переможців.
Рої, які посіли перші місця в своїх вікових групах, поділились враженнями та розповіли, що для них означає участь в джурі – від підготовки до хвилюючої миті оголошення результатів.
Це було дуже неочікувано, тому що у нас дуже сильно тремтіли руки. Ми так хвилювалися вийти навіть на ту сцену. Це було просто неймовірно. Ми дуже раді, що ми зайняли перше місце в Ватрі, але, на жаль, взяли друге місце в конкурсі «Відун» по історії. Але все попереду, ми можемо ще навчитися. Ми ще малі, тому можемо ще далі розквітати.
Дуже важко, але ми у цій грі вже дуже давно, і два роки поспіль у нас вже перше місце, тому ми дуже старанно до цього відносимося, і ми дуже любимо це відношення, відчуття, коли ми на сцені, руки трясуться, ноги трясуться, але коли нам оголошують перше місце, це просто такі емоції, що за це ми любимо джуру, а насамперед за те, що ми згадуємо стародавні традиції, нашу Україну, адже у цей час це дуже є важливим, тому ми вважаємо, що цю гру треба брати участь та перемагати.
Джура – це про молодь, яка мислить, діє, мріє і вже зараз показує, що бути українцем – це честь, відповідальність і сила. А головне – це про команду, бо тут перемагає не кожен сам за себе, а разом за Україну. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.